Триголовий м'яз гомілки складається з двох м'язів – литкового та камбалоподібного. Литковий м'яз має дві головки – медіальну та латеральну. Медіальна головка починається над медіальним вирістком стегнової кістки, а латеральна – над латеральним. Камбалоподібний м'яз починається від задньої поверхні великогомілкової кістки і від головки та шийки малогомілкової кістки. Обидва м'яза з'єднуються в одне сухожилля і прикріплюються до п'яткового горба. Основна функція цього м'язу – підошовне згинання стопи. В цьому русі працюють одночасно два м'язи. Литковий м'яз є двосуглобовим і перетинає колінний суглоб. Саме тому цей м'яз додатково приймає участь у згинанні гомілки.